Лозівчанин Василь Сорокін, вихованець секції таїландського боксу тренера Володимира Полівікова, вкотре здобув перемогу. Він став срібним призером на 10-х всесвітніх іграх 2017, які проходили з 20 по 30 липня у місті Вроцлав, Польща. Всесвітні ігри це міжнародні комплексні змагання з видів спорту, які не входять у програму Олімпійських ігор. Проводяться з 81-го року з періодичністю раз на чотири роки під патронатом Міжнародного олімпійського комітету. До програми змагань цього року війшли 27 основних і 4 показових видів спорту. Тайський боксер наш земляк Василь Сорокін представляв Україну у незвичній для нього ваговій категорії 75 кілограм. Але тренер говорить, що Василь. Виступав, показав свій характер, силу волі та професійні якості бійця. Наш Рокін Василій представляв страну в 75 клас килограмм. Для него такий вес неожиданний. Він туда потрапив із за травми Стаса Пержановського. на зборах, буквально на последних уже, скажем так, тренировках. Перед отъездом Стас Траммирует ногу и советом тренеров. Уже беремо Васю, як говорится, в 75 кілограмів. Как бы, Я з пообщался, как бы він був не проти. Ми його там настроїли, хоча как бы, для нього вес дуже сильно завишений і как бы, незнайомий. Обычно його вес 71 кілограм. Змагання з Моай розпочалися 28 липня і тривали три дні. 88 тайських боксерів, серед яких і Василь Сорокін в 11 вагових категоріях боролися за 11 комплектів нагород. Наш земляк завдяки своїй волі та прагненню до перемоги провів три бої. В перших двох переміг. А у фінальному, досить конкурентному бою поступився білорусу і отримав срібло. В перший день по він вийшов на китайця. Ну, как бы, щоб ви поняли, 75 кг для нас це як тера інкогніто. Вес неизвестный, неизвестний соперник, якщо ми 7-7 кг вже знаємо. Как, с кем уже будем боксировать, то как бы снять 5 килограмм, это было как бы непонятно, кто, как, что, что как, что будем делать. То есть вышли на китайца. Единственное, что ему дал установку, говорит, я говорю, будет соперник ниже, работа коленями, работа снизу идет то есть на дальней дистанции. Ну и, собственно, он три раунда отработал очень сильно. Хорошо, выиграл там, как бы сказать, легко. Входим в полуфинал на Григорьева. Э -э очень сильный россиянин, титулованный чемпион мира. <coughs> как -то так, то же самое было. Установка сразу работает на контратаках э и буквально от раунда к раунду набирать. То есть первый раунд, получается, Вася отдает с минимальным <coughs> отставанием. И уже потом второй раунд себе забирает, третий раунд вообще он, образно говоря, с таким явным преимуществом шел вперед и набирал, набирал баллы. И вот в итоге 2-1 в нашу пользу в полуфинале. И мы выходим в финале на Виталия Гуркова. Это очень сильный соперник, это, скажем так, фаворит в этом весе вообще. Очень сильно титулованный, там у него там или 11 что ли чемпионатов мира его, то есть он очень сильно такой сильный соперник был. Настраивались на него, рвать. ну, опять же, в первый раунд ты смотришь по силам, как, что, уже второй, третий раунд ты идешь вперед, то есть пытаясь переломить ход поединка, в клинч не идешь, то есть в ближний бой, там, получается, Груков сам очень сильно в клинче сильный, где колени, где прихваты, броски игры. Не идешь, работаешь на дистанции, ну, а там уже понятное дело, если не получается, уже смотришь по поединку, что как будет проходить. Ну, в итоге первый раунд Вася отдает, второй раунд там буквально оконцовочка, более-менее он активировался. Ну, третий раунд, конечно, Вася пошел вперед, уже Груков подустал, и третий раунд за нами. Ну, в итоге 2-1, финал никак бы не за нами. И в Василий Сорокин становится становиться сіріним призором 75 кг на всемирных фірах. Хоч і не вовісоває, но він показав очень хорошее качество бойця і взяв серебро для своєї страны. За результатами змагань на всесвітніх іграх 2017 тайські боксери вибороли для України три золотих і одну срібну медалі. А нашому лозівчанину цілеспрямованому та працелюбному юнакові Василю Сорокіну бажаємо подальших перемог.